Вітаю глядачів телеканалу «Чернівецький промінь». Сьогодні у нас в гостях депутат Верховної Ради Іван Крулько. Вітаю вас.
Вітаю вас.
Пане Іване, власне, чому сьогодні завітали на Буковину?
По-перше, це чудовий край, де я з великим задоволенням завжди перебуваю, коли є така можливість. Сьогодні в нас в Чернівцях відбулася конференція звітно-виборна Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина», де я є заступником голови партії. І, власне, за дорученням голови партії Юлії Тимошенко я зараз на Буковині для того, щоб взяти участь від керівництва «Батьківщини» в роботі конференції. І хотів би повідомити, що конференція вже відбулася, обрали головою на новий термін, на нову каденцію Івана Миколайовича Мунтяна. Я його хочу привітати з цим. Він чудовий, сильний керівник, і я вважаю, що якраз успіхи «Батьківщини» в майбутньому вони якраз пов'язані з його роботою на посаді голови Чернівецької обласної організації «Батьківщина».
Так, хороша новина. Власне, я знаю, що нещодавно ви з робочим візитом також перебували в Румунії, зокрема на Конгресі Європейської народної партії, до складу якої входить Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина». Про що говорили з парламентарями і, власне, якою була делегація наша українська?
Дійсно, <clears throat> з'їзд Європейської народної партії відбувався цього разу в Бухаресті, в Румунії. Це найбільша партія в Європейському Союзі, яка має більшість в Європейському парламенті, і президент Європейської комісії, так само як і президент Європейського парламенту, вони є представниками від Європейської народної партії. Щоб ми розуміли, що це за партія. Це партія, куди входить, зокрема, Християнсько-демократичний союз Німеччини, і канцлером довгий час від цієї партії була Ангела Меркель. Це партія, куди входить найпопулярніша партія Італії Форза Італія. Це, безумовно, що політична сила, яка має сьогодні прем'єр-міністра, зокрема в Польщі, Дональд Туск, так само, як і президент Румунії, є представником також Європейської народної партії. «Батьківщина» є найдовше в Європейській народній партії з-поміж усіх політичних сил. І мені було приємно брати участь як делегат цього з'їзду від «Батьківщини» разом з Юлією Володимирівною Тимошенко і делегацією від нашої політичної сили. До речі, до неї якраз і представник Буковини Іван Миколайович Мунтян теж входив. І ми там разом попрацювали, мали можливість поспілкуватися з депутатами різних національних парламентів, в тому числі з депутатом Європейського парламенту.
Стосовно питання підтримки України, безпекової ситуації в Україні, стосовно тих речей, які стосуються нашої європейської інтеграції, вступу України до Європейського Союзу і НАТО. І маю сказати, що якраз Європейська народна партія всеціло підтримує українську державу на європейській політичній арені. Вона є такою правоцентристською політичною силою. Розглядалося питання на з'їзді підтримка рішення Європейського парламенту і Європейської ради з приводу допомоги Україні на 50 мільярдів євро, яка вже схвалена, і перший транш Україна в цьому місяці вже отримала від Європейського Союзу в рамках цієї програми. Ну і безумовно, що велика частина виступів світових лідерів, європейських лідерів якраз стосувалася війни, яку Росія розв'язала проти нашої держави, і те, що Європа мусить бути солідарною з Україною і всім, чим може допомагати до того часу, допоки Україна в цій війні не переможе. Тобто питання полягало в тому, що допомагати Україні треба стільки, скільки потрібно для перемоги. І я достатньо оптимістично поїхав з цього з'їзду, тому що я зрозумів, що з одного боку ми маємо дуже сильних партнерів, наших друзів в Європі, які бачать нас як державу в колі країн Європейського Союзу. Також Європейська народна партія проголосувала спеціальну резолюцію по Україні, в якій серед іншого йшлося також про підтримку європейських устремлінь України по вступу до Європейського Союзу. І не в останню чергу завдяки якраз позиції Європейської народної партії і лідерів Європи, які представляють цю політичну силу, Україна зараз знаходиться на етапі офіційних перемовин про вступ до ЄС, маючи при цьому статус кандидата на вступ до Європейського Союзу.
Да, це такий велика така заслуга, і українці, напевно, дуже очікують цього важливого рішення для нас, адже відкриває чимало можливостей для розвитку країни в цілому. Зокрема, знаю, що говорили і про транскордонне співробітництво. Зокрема, у нас на Буковині вже не один рік працює ось ця система. Європейці нас підтримують, сусіди румунські, дає змогу розвивати чимало проєктів щодо розбудови контрольно-пропускних пунктів, щодо допомоги в розбудові сучасних лікарень. Чи буде продовжуватися така співпраця, чи знаєте?
Я вважаю, що ця співпраця не стільки буде продовжуватися, вона буде посилюватися. Бо досвід країн, які вступили до Європейського Союзу останні хвилі розширення, це, зокрема, країни, наші сусіди, такі як Польща, Словаччина, Чехія, Угорщина, також країни останніх хвиль розширення, зокрема Румунія, Болгарія, вони отримали найбільшу допомогу від Європейського Союзу і економічний розквіт якраз на етапі, коли вони вступали до Європейського Союзу. Тому що правило солідарності, яке існує в Європейському Союзі, полягає в тому, що кожна країна, яка приєднується, вона повинна відповідати не тільки політичним критеріям, але й економічним. Тобто рівень життя має зростати, рівень інфраструктури має зростати, і Європейський Союз для того, щоб країну, яку бачить своїм членом в майбутньому, допомагає інвестиціями, коштами для того, щоб економіка цієї країни зростала. Тому, безумовно, що безпековий фактор і війна нам дуже заважають розвиватися нормально, але як тільки кошти і зараз будуть йти на різного роду програми, але після завершення війни, коли ми вже будемо, по суті, на прямій фінішній лінії до вступу в Євросоюз, Україна отримає дуже значні фінансові ресурси. Наша задача контролювати це, щоб воно йшло саме туди, куди потрібно, щоб не було на цьому корупції і розкрадань. Але Україна може зробити дуже серйозний економічний ривок вперед, я в це вірю, якраз на етапі вступу до ЄС. І коли ми станемо членами ЄС, рівень життя людей мусить дорівнювати країнам-членам ЄС, які є на даний момент найменш заможними, але хоча б до їхнього рівня ми маємо дійти. Тому що на даний момент, на жаль, Україна тут пасе задніх, і ми є одною з найбідніших країн Європи, це правда. Але маючи такий економічний потенціал, який у нас є, зокрема і в сфері сільського господарства, в сфері виробництва хімічних різних добрив, в сфері металургії, хоча в нас через війну загублено велика кількість нашого потенціалу, оскільки Росія просто знищує все, що бачить на своєму шляху. Але наш потенціал і в IT-галузі, до речі, він може кратно покращитися і посилитися через ті інвестиції, які можуть надійти від Європейського Союзу до України.
От незважаючи на те, що в Україні триває повномасштабна війна, ви говорите про те, що Європа продовжує вкладати кошти, зокрема про те, що за рахунок того, що хочуть нас бачити в членах країн Європейського Союзу, власне, чи впливає суттєво війна на бачення стратегії європейців, Європейського Союзу щодо України як члена Європейського Союзу?
<clears throat> Знаєте, от є такий парадокс, але ми його маємо визнати. В повній мірі Європейський Союз і лідери його зрозуміли, що Україна є частиною об'єднаної Європи, в повному розумінні цього слова, якраз коли українці показали себе як волелюбивий народ, який не буде здаватися перед лицем такої загрози, як Росія. Я не знаю в Європі жодної країни, яка здатна була б викинути виклик Росії, так як це зробила Україна, і не здатися, не підняти руки, а боротися за свою землю. І якраз оцей наш Емоція оця боротьби, бажання до того, щоб ми були вільною незалежною державою, воно вплинуло на європейських лідерів в тому, що вони все-таки прийняли рішення надати Україні, а це сталося в минулому році, статус кандидата на вступ до Європейського Союзу. Про те, що Європейський Союз розробляє зараз конкретні програми по допомозі України, по інвестиціям до України. І те, що ми, по суті, в дуже короткий період часу з статусу кандидата перейшли до статусу країни, яка має офіційні переговори про вступ до Європейського Союзу. Таких на сьогоднішній день країн є 6. Це країни Західних Балкан, а також Україна і Молдова, які мають статус переговорів про вступ до Європейського Союзу. І це для України це є великий успіх. І як би це не парадоксально не звучало, але якраз війна Росії проти України підштовхнула європейських лідерів до прийняття цього історичного рішення.
Да, аж мурашки по шкірі. Власне, знаю, що нещодавно були також на парламентській асамблеї Євронест. І чи говорилось там, можливо, про збільшення якоїсь разючої допомоги для України? Адже ми розуміємо, що Україна має чимало видатків, які потребують першочергового фінансування, і брати кошти, шукати можливості в країні, наповнювати бюджет в країні, в якій відбувається війна, і це надзвичайно важко.
Дякую, що ви задали це запитання, тому що якраз мені випала честь бути главою делегації від українського парламенту в Євронесті. Що це за організація? Спочатку треба пояснити нашим глядачам. Це міжпарламентська організація, яка включає в себе 60 депутатів Європейського парламенту і по 10 депутатів від країн Східного партнерства, куди входить Україна, Молдова, Грузія, Азербайджан і Вірменія. І також демократична опозиція Білорусі. Ну, вони офіційно там не представлені, вони працюють в спеціальній робочій групі в рамках Євронест. Так от, на цьому засіданні мене як представника українського парламенту 5 країн Східного партнерства одноголосно обрали співпрезидентом Євронесту. Я цю каденцію буду разом працювати з депутатом Європейського парламенту Андріусом Кубіліусом, який є колишнім прем'єр-міністром Литви і дуже впливовим депутатом Європейського парламенту, нашим великим другом. Так от, під час цього засідання ми розглядали різного роду питання, оскільки один з комітетів, який у нас працює, це економічний комітет, який якраз розглядає питання, в тому числі допомоги країнам Східного партнерства і, зокрема, Україні.
Позиція наших друзів в Європейському парламенті полягає в тому, що допомога Євросоюзу вже в цьому році, яка була прийнята на 50 мільярдів, має зрости вдвічі. Тобто має бути 100 мільярдів. Як це виявиться в рішенні Європейського парламенту, побачимо, але ми як парламентська асамблея Євронеста, засідання в нас відбувалося якраз в стінах Європейського парламенту, ми безумовно що за це проголосували, і резолюція, яка стосується України, була прийнята більшістю голосів делегатів, депутатів національних парламентів Європарламенту. Це резолюція, яка констатувала ситуацію безпекову, яка засудила однозначно агресію Росії проти України і закликала Європейський парламент і взагалі інституції Європейського Союзу вдвічі збільшити допомогу Україні, щоб ми мали можливість оборонятися, стояли міцно на ногах. І як я, до речі, зазначив у своєму виступі, що кількість допомоги, яка надходить до України, в тому числі військової, вона кратно залежить від кількості українців, які гинуть на фронті. Кожна додаткове євро, яке йде на військову допомогу Україні, вона зменшує кількість вбитих українців на фронті. І ще одна річ, яку я не втомлююся повторювати європейським політикам, і не тільки європейським, і світовим. Коли ми деколи чуємо від деяких скептиків про те, що ось ми вже втомилися від допомоги Україні, що ось скільки багато коштів треба виділяти. До речі, ми коли порахували, вони не такі великі кошти виділяють на допомогу Україні. Зокрема, Сполучені Штати Америки виділили Україні менше 4% свого військового бюджету всього-навсього. Всього-навсього.
Здавалось би.
Але при цьому за ті 4% допомоги, які надійшли від Сполучених Штатів, Україна змогла вразити і зменшити потенціал Збройних сил Російської Федерації майже вдвічі. І це теж треба ставити на шальки терезів, це розуміння. Так от, я кажу одну і ту ж саму фразу, що ваша допомога Україні – це не ваше право, а це ваш обов'язок. Адже ми, як Україна, обрали для себе європейський шлях розвитку, демократичний шлях розвитку. І обравши цей шлях, безумовно, що це не сподобалося авторитарному режиму Путіна, кремлівському режиму. І саме за наш вибір європейський ми несемо таку страшну ціну, платимо зараз. Тому, коли ви допомагаєте нам ресурсами, грошима, вибачте, але ви гроші зможете надрукувати.
Да.
А ми платимо найвищу ціну, яку тільки можна платити, це життями наших молодих людей, нашого покоління, цвіту нації. Тому кажу, це не порівнянні категорії. І давайте на теми, бо є там депутати, які дозволяють собі деколи говорити. Я їм кажу прямо, давайте ці теми просто відкинемо, тому що якщо поки що зараз ви платите коштами, ну далі, якщо ви не будете Україні допомагати, і Україна не переможе в цій війні, наступними будете ви. І тоді ваші вже будуть молоді хлопці і дівчата на фронті обороняти вашу незалежність. І не факт, що ви з таким ентузіазмом, завзяттям і сміливістю будете обороняти свої держави, як Україна зараз, українські хлопці і дівчата обороняють не тільки Україну, але й всю Європу від російської навали. Ось про це треба розуміти. І насправді я хочу сказати, що все-таки більшість, переважна більшість депутатів Європейського парламенту і лідерів Європи, вони підтримують цю тезу, про яку я кажу, і вони все-таки стоять на тих позиціях, що Україну треба підтримувати стільки, скільки буде потрібно для перемоги.
Да, в загальній кількості, те, що ви називали в цифрах, це не досить великі суми для таких країн.
Це не досить велике, але це дуже великі суми для України. Тому що довоєнний бюджет всієї української держави на рік був приблизно 40 мільярдів євро. Все, що в нас було в країні, включно з Збройними силами, з бюджетною сферою, з пенсіями, з усім. Зараз ми говоримо про те, що Європейський Союз 50 мільярдів приймає рішення надати Україні, а ще окремі країни, такі як Німеччина 4,5 мільярди, такі як Нідерланди, такі як Велика Британія, окремо, безумовно, Сполучені Штати. Ми очікуємо, що все-таки крига скресне і Конгрес проголосує за надання допомоги Україні в розмірі 60 мільярдів доларів Сполучених Штатів. Це те, що потрібно для підвищення нашої боєздатності, для підтримання економічного стану життя в країні, для виплат Україною всіх своїх зобов'язань всередині держави, щоб держава існувала і працювала нормально. І, безумовно, це кошти на нашу перемогу, на технологічну високоточну зброю. Тому що якщо Україна зможе цією високоточною зброєю оборонятися і вражати російські цілі, це означатиме, що в них не буде здатності уражати позиції наших військових. Це прямо пропорційно. Навіть є спеціальні інститути, які вираховують, скільки потреба в допомозі, як вона впливає на кількість збережених життів. Це прямо пропорційні речі. Тому ми маємо цього домагатися і працювати над тим, щоб світ зараз стояв поруч з Україною не на словах, а конкретними діями. І кількість допомоги, яка потребує Україна, вона має бути збільшена. Кожна затримка, вона прямо впливає на наші здатності. Якби ми рік назад, наприклад, отримали літаки F-16, які, можливо, отримуємо тільки в цьому році, якби ми в минулому році отримали, я переконаний, що контрнаступ, який планувався на минулу весну, він міг бути набагато більш успішний, ніж він виявився в житті. Чому? Тому що в нас не було підтримки з неба, тої, яка була потрібна для того, щоб просуватися вперед.
Да, сучасна армія потребує сучасної техніки. Власне, ви зачепили тему бюджету, сказали про те, що бюджет України до воєнні часи був значно меншим. Яким є він зараз? Власне, чи який завеликий дефіцит бюджету? І знаю, що невдовзі Верховна Рада повинна розглядати якісь зміни до бюджету. Чи є вже обумовлені основні пріоритети, на що буде перерозподілятися кошти?
Поки що змін до бюджету на 2024 рік до парламенту з уряду не надійшов, але, як правило, це відбувається десь приблизно в травні, коли такий документ надходить. Очевидно, що основна мета цих змін полягатиме в тому, щоб там, де можна скоротити, скоротити видатки, скоротити програми і направити все на оборонку, на фронт. Це однозначно. Не зможемо захистити свою державу, всі інші речі, видатки, вони не матимуть ніякого значення. Тому очевидно, що все, що можна відправити на фронт, на допомогу Збройним силам, це потрібно робити, і ми, як «Батьківщина», це всіляко підтримуємо, вважаючи, що ті українці, які зброєю в руках захищають нашу незалежність, вони не повинні мати жодних проблем з їхнім грошовим утриманням, а також з тими речами на фронті, які їм потрібно для того, щоб оборонятися ефективно. Зокрема, це мова йде про зброю, про боєприпаси. От, що стосується того, який у нас зараз бюджет, дефіцит бюджету, можу сказати, що дефіцит бюджету у нас в межах затверджених в бюджеті на 2024 рік параметрах. Державна статистика його формує в рамках 4,5%. Я вважаю, що реальний дефіцит бюджету вищий, тому що він прямо впливає, ми це можемо зрозуміти по купівельній спроможності громадян. Громадяни не стають у нас багатшими зараз, це треба визнати, вони стають біднішими, тому що за ті самі гроші вони не можуть купити те, що вони могли купити кілька років тому назад. Це об'єктивна реальність, правда ж? Але при цьому Україна, як воююча країна, продовжує стояти на ногах. Виконуються бюджетні програми, виплачуються пенсії, хоч і дуже низькі, надзвичайно низькі нашим пенсіонерам, але виплачуються. І я просто хочу сказати, що дійсно ми вже третій рік воюємо. Безумовно, що накопичується втома в усіх, правда ж? І всі хочуть бачити світло в кінці тунелю. Але я нашим українцям і нашим глядачам просто маю сказати, що в нас немає іншого вибору, ніж зціпити зуби, продовжувати кожен на своєму місці робити все для перемоги, працювати. Тому що це є для Росії екзистенційна війна, так само, як і для України. Це війна за наше виживання як незалежної держави, не менше цього. Росія вважає, що незалежність України – це випадковість, незрозуміло. Росія вважає, що ми маємо бути частиною імперії російської. Це їхня думка. Наша думка інша. Ми хочемо бути частиною об'єднаної Європи і жити не так, як живуть в Росії. Ми тут знаходимося біля кордону, недалеко від кордону з Європейським Союзом. Подивіться, як за час вступу в ЄС змінилася Румунія. Вона міняється на очах.
Я проїхав зараз майже всю Румунію до Бухареста, і те, що я бачив 5 років тому назад, і те, що я бачу сьогодні, це просто разюча відмінність. Там будуються дороги, там будуються підприємства, там з'являються нові проекти, нові готелі. Все це з'являється, будівництво дуже швидкими темпами йде. І це все якраз завдяки тому, що вони зробили правильний вибір. Або подивіться на країни, які знаходяться в орбіті впливу Росії. Це що, успішні багаті країни? Ні. І скільки ще може країна, в тому числі така як Росія, жити виключно на тому, що в них є нафта і газ, яку вони просто копають із землі? Вони ж нічого не створюють сучасного, новітнього. Вони яку робили Волгу в радянські часи, таку роблять і зараз, коли вже світ пішов на 10 кроків вперед. І, мабуть, нам потрібно дивитися все-таки туди, де живуть успішні країни, європейські, і де є демократія, де є право вибору. Ми такими є по своїй природі. Нам не цікаво мати царя, за якого голосують без виборів. Він просто пішов і за нього і так, якщо не проголосують, результати намалюють. Нам це не підходить. Ми таких, хто хоче стати царьками, ми їх дуже швидко з ними вирішуємо питання, і вони потім втікають з України просто. Вони втрачають свою владу, як було приклад з Януковичем. Тобто ми не потерпимо в українській державі авторитаризму. І це має розуміти кожен керівник держави, і нинішні керівники, і майбутні мають пам'ятати одну річ, що українці авторитаризму не потерплять. І обмеження їхніх свобод українці не потерплять. Вони можуть довго терпіти, зціпивши зуби, але коли пружина вже дуже сильно зжимається, вона потім дуже сильно розжимається. От саме через це наш шлях – це Європейський Союз. Наш шлях – це вступ до НАТО, що нам дасть безпеку. Ми показали, що наші Збройні сили є одніми з найсильніших збройних сил в Європі, а можливо і в світі. І українські Збройні сили в майбутньому, після вступу в ЄС, повинні стати силами безпеки Європи, східним флангом НАТО. Ось де наше майбутнє. І всі ті військовослужбовці, які завершать війну, вони можуть залишитися в Збройних силах. До речі, це наша велика робота, в тому числі з Європейським Союзом, щоб Європейський Союз визнав наші Збройні сили силами безпеки Європи. І тоді всі ті військові, які далі захочуть нести службу, але вже без бойових дій, але за дуже добру заробітну плату і з дуже добрим забезпеченням матеріально-технічним, вони можуть залишитися в Збройних силах і нести далі службу. Ось це той шлях, який також мусить бути для... І перехід, безумовно, на контрактну армію. Це те, що ми маємо зробити всередині держави, тому що, розуміючи, що зараз треба вирішувати питання війни, але також треба дивитися перспективно вперед, в майбутнє.
Я дякую вам, що знайшли час до нас завітати. Нагадаю, сьогодні у нас в гостях був Іван Крулько, депутат Верховної Ради України від Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина». Дякую, що були з нами. Побачимось.